От на Херсонському напрямку там така от, як біла глина така, там шматками, і дивлячись, який період ти потрапиш, якщо більш волога земля, краще копати, якщо вона суха, то доведеться помозолитись. І робив от я в окопі таку тумбу для БК, для бойових комплектів, для набоїв, так ще як туди трошки вглиб прокапував, окрім квадрата гніздового цього окопища. От, і ще треба було маскуватись, оскільки розвідка, там цілі такі накриття, або це брезент, або це міх був. Ну, ми в лісі жили, якби, ну, повністю живеш в лісі, все, і от окоп. <clears throat> І потім, коли побачили, що в мене поличка індивідуальна в окопі, прямо як шухляда тобі <laughs> така, ну, всі тобі привілеї теж почали робити козаки. От, а туди вже набиваєш все, що завгодно, починаючи від набою, закінчуючи від якимось атрибутом.